Доброго дня, шановні учні! Сьогодні я багато балакати не буду. Ми робимо розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Е, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво вправо. Розпочинаємо, поїхали, виконуємо. Вперед, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дуже добре, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, продовжуємо, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Повороти голови вліво, в праву сторону. Без різких рухів. Всі дуже добре виконують. Поїхали, виконуємо. Разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Одинадцять. Продовжуємо. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання. Ліва рука до гри. Два прогиба лівою рукою на три-чотири зміна положення рук. Правою рукою. Ліва рука до гри. Поїхали. Виконуємо спокійно. Раз. Два без різких рухів. Три, чотири. Дуже молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Дуже добре. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Продовжуємо. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Молодці. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Закінчив. Переходимо до іншої вправи. Руки перед собою. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою випрямлено, випрямили, пробачте, до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями чотири рази до себе, чотири рази від себе. Рук кістями, кісті до себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс.
Нахил тулуба вперед-назад, ліва вправо. Руки на пояс, виконуємо. Ноги на ширині пліч. Спокійно поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Дуже старанно виконуйте. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Ноги на ширині пліч. Продовжуємо виконувати. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Поїхали в руки на пояс, ноги на ширині пліч, в ліву сторону розпочнемо. Раз, два, <coughs> три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Ноги на ширині пліч, п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Вправа називається мільниця. Розпочинаємо. Поїхали. Ноги на ширині пліч. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І наостанок заключна вправа розминочна, я маю на увазі на раз. Стаємо на носки, на два перекатуємо спокійно на п'ятки. Приготували спокійно. Руки на пояс, стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стягнемо носок на себе, два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Чотири. Тягнемо носок на себе, п'ять. Пробачте, чотири. На носки стаємо п'ять. Тягнемо носок на себе п'ять. На носки спокійно стаємо якомога вище. Шість. Перекатуємо, стягнемо носок на себе шість. На носки стаємо сім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе сім. На носки стаємо спокійно. Вісім. Якомога вище. Перекатуємо, стягнемо носок на себе вісім.
Стаємо на носки дев'ять. Перекатуємо стегно носок на себе дев'ять. На носки стаємо десять. Перекатуємо стегно носок на себе десять. Переходимо до вправи на розтяжку. Тримаємо разом ноги. Я маю на увазі п'ятки і ноги разом. Стараємось кожного разу тягнутися вперед. При цьому не обов'язково грудьми торкатись колін. Ми кожного разу стараємось тягнутися вперед. Один підход по п'ятнадцять разів і на сьогодні все. Поїхали, виконуємо, діти, разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Всі сьогодні були дуже великі молодці. Ставте вподобайку, якщо вам подобається. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па, на все добре.